Усіх вітаю на своєму каналі, і це друга частина огляду на цей скетчбук. І ми сюди прийшли до початку мого навчання у Львові. А, е, так, це були пошуки. Е, це на дисципліну е, авторська книга. І це тільки сам початок. Боже, чого тут немає дати? Ей! Ну, от, як бачимо, це вісімнадцяте вересня. І це теж до цього. І це буквально на одній парі малювалось. Тому, е, так, це вісімнадцяте число, вісімнадцяте вересня. І це перша моя тема, <laughs> яка нікуди не прийшла, звичайно. І зараз я роблю п'яту чи сьому взагалі тему. Боже! Проблема, не знаю в кому, всьому, в нас, в вас, <laughs> в Кавказі, ні, вибачаю, е, сердечно вибачаюся перед всім народом Кавказу. Це просто жарт. Ніхто в цьому не винен. Просто так виходить, що доволі важко е, прийти в чужу, чужий університет, скажімо, де тебе не знають, де ти не знаєш викладачів. І це не бакалавр, де тобі все будуть розсасувати. Е, хоча я розумію, на бакалаврі не всюди тобі щось розказують, щось показують. Я розумію. Але на майстрі, на майстратурі, як виявилося, ще гірше. Тут, ну, в плані, в нас викладачі е, займаються з нами, але, ну, звичайно, тобі прям з нуля ніхто нічого не пояснює. І я така, я вас розумію, але, вибачте, мені треба гора дебільних питань вам задач, а ви, будь ласка, дайте відповідь на них. На щастя, на щастя, з ними можна говорити <laughs> в плані, е, з ними комфортно щось попитати, щось розказати. Звичайно, на першій парі тобі некомфортно в будь-якому випадку, але далі стає краще і краще. Е, тому, ну, це добре, це плюс. Я думаю, це дуже плюс. Е, так, ну і оце все починалось із теми жорстокості. Я хотіла зобразити, ну, в чому взагалі заключалася задача? Е, ми мали вибрати якусь маленьку історію, ну, самі навіть її видумати. Е, взяти якесь слово, якусь притчу, вірш і от по-різному інтерпретувати. Я спочатку хотіла вибрати жорстокість, тему жорстокості, і так як я люблю малювати руки і гранати, я хотіла їх поєднати.
Але задумка непогана. Я досі вважаю, що це класно, і, можливо, колись я це зроблю. І так, як я вже в сотий раз сказала, якщо хтось раптом тут дивиться мої відео постійно, то е, чув вже не перший раз, або чула, е, що я хочу колись зробити зін по рукам і по гранатам. Е, а то й і об'єднати. І от, напевно, буде ще краще об'єднати і зробити оцю тематику жорстокості. Е, але це доволі важко. Це доволі важко все це придумати, зобразити, щоб і зрозуміло, і не, і, і не з Пінтереста було. Я розумію, що я не вигадаю нічого е, прям нового, але не настільки вже банально ж треба було робити. Коротше, оце я щось пробувала, не вийшло. Пошли ми далі. Розмовляли, розмовляли. Такі, о, в мене є любимий мультик Клаус. Там е, голов... ну, така, типу, головна думка: один добрий вчинок породжує інші. І таке, вау, давай, клас, розвиваємо, що далі? Робили ми оцей варіант. Тобто в нас була компанія, що от, ну, зав'язка, щось приїжджають з якимось своїми намірами. Щось трапляє, ну, події якісь розвиваються, щось трапляється, як то кажуть, каталізатор. Але або ком, е, як її по, <laughs> по, по розумному, кульмінація. Е, потім розв'язка. Е, нічого не вийшло, пішли далі. Там ще були пару варіантів на, ну, це те, що я записала, а також обдумували щось схоже на, на цей варіант, що от, типа, зробити на, на тему доброго вчинку. Потім я згадала, що я маю історію а, про екологію, ну, точніше, не, не то, що історію, а задум, який би я колись м- е, е, хотіла би втілити у вигляді анімації, короткометражки. Е, у мене є список, у мене є пару історій, які б я хотіла анімувати, і вони навіть трошечки розподілені на короткометражку, повно, повнометражку, на деякі частини або серіал. Прям. Ну, це так, знаєте, як, ну, варіанти на... Ой, господи, плани Наполеона. А що там вийде? Ну, хто його знає, господи. Але, сподіваюся, все вийде. Тож, і я така, о, це хороший варіант почати робити цю анімацію. Ну, тобто, зародки цієї анімації. Зроблю цю книгу, потім детальніший комікс. <laughs> До речі, цей викладач цієї книги не любить комікси, він їх дуже презирає. Ну, мені так казали, я ще з ним в сутичку не встрівала, але все, все попереду, все попереду. Я тільки другий рік навчаюсь. Е, ой, рік, <laughs> другий місяць.
І я вирішила його розписати. Ну так, не детально. Але це занадто детально для просто ілюстрації, ну, типу, ілюстрованої книги, так скажімо. Я така, боже, не е, за... така задача, що е, не треба, типу, прям розписувати сценарії на великі, але при цьому не прямо малюпусінькі, якісь вісім розгорток мінімальний, максимальний, скільки хочеш, але при цьому не сто, <laughs> щоб це був не якийсь серіал повноцінний, умовно, чи щось таке. І я така, блін, а це доволі важко, я вам скажу. Щось маленьке придумати. Ще більш-менш. Щось велике, ну, ще тим паче легко. А от таку цю золоту середину, ну, піздець просто. Як ви розумієте, тому що з вересня по жовтень, майже рівно місяць, а, в мене вже сьома якась тема. От реально. Я потім, може, розказую, я не пам'ятаю, чи я тут ще щось по цьому малювала, робила, здається, а, є, там трошки є. То ми потім з вами порахуємо, яка ж це тема, тому що... Ні, ну сьогодні я вже до сих пір, ну, обдумала тему, яку минулого разу <clears throat> вирішила, і, коротше, е, ну і помалювала трішки морських тваринок, бо тут е, водойми головні, так скажімо, це екологічні проблеми. Так, це теж було продовження, але ми вже дійшли з розмови до того, що давай ми візьмемо черепашку, але теж зробимо таку миленьке, солоденьку історію, таку умовно, грубо кажучи, дитячу, як взяли черепашку, ну, дуже стисло, дуже стисло, вилікували якось там, чи щось з нею зробили, відпустили. І от навіть умовно роб... додати такої, типу, трошечки фантастики, чи фантастики, напевно, не містик. Е, коротше, що, типу, кожного року там діти, які це зробили, приходять там на, ну, на, на місце, і навіть там черепахи припливають, і от вона до сих пір вас, типу, пам'ятає. Взагалі, це теж непогана думка, особливо з урахуванням, що черепахи живуть дофігіща років, і ти навіть у свої сімдесят можеш прийти і побачити ту черепаху. Це було б теж класно, але пошло воно нахер, і ми потім ще десять разів це придумали. Так, це вже на інше завдання, на естамп, і ми вибрали більшість офорт. Це на металевих пластинах. Спочатку ти перебиваєш туди малюнок, який намалював, потім його шкрябаєш, потім намазуєш.
Фарби і через станок пропускаєш і відбиваєш на папері малюнок. І от був варіанти. Е, ну, це так, я... Це навіть скоріше не варіант, а просто аби спочатку помалювати, тут погано видно, черепашка. Просто щось помалювати. Оце я вибрала спочатку, ну, тобто я оце намалювала, і ми довго не могли зустрітися з викладачем, щоб він подивився на це і сказав да або ні. А, але як ми зустрілись, то він такий: зірочки убери, просто залиш одного ската. Я така: божечки, тобто у нас спочатку була мозго... штурм мозговий, а потім він такий, просто скат, просто. Ну, це добре, це все окей. Викладач е- хороший, він, типу, такий більше хочеш, роби, давай, їбашим, е- без питань. Е- але ми там теж трошечки його поміняли, там, там буде. Так, це якраз ось цією, здається, ручкою, тому що в мене, м- в мене, типу, ну, багато, ну, не багато, але ще три-чотири штуки є такі. А, але, здається, цією ручкою малювався Хіната. Це гуаш і суха, типу, гуаш в, в ручці а, з Аврори. Якщо хтось бачив, то це з коробки там, де гіпсова голова. А, і вона така дуже рідка вийшла, і, і буквально неонові кольори. Я така, oh my God. Але синій дуже вау. Як ми бачимо, суха гуаш, ну, там написано просто фарба. Що то таке, я не знаю. Воно дуже м'яко малюється, але теж, бачите, такі кольори і така прозорість дуже дивна. Але, в принципі, як якісь додатки можуть навіть згодитися. Просто трішечки треба подумати, як то кажуть. Але тут теж синій дуже класний, дуже гарний. Але оцей жовтий... Оце я казала, що в деяких таких ручках є оцей жовтий. Не, не отакий звичайний жовтий, а оцей противний мерзотний жовтий. О! Це на виставку ходили. Це в нас е, одна з викладачок е, працює в музеї. І ми ходили в музей. По, по блату, як то кажуть. Е, оце сиділи біля медуніверситету. Там є медуніверситет, е, в якого є класний парк, е, і туди можна всім заходити і сидіти. Дуже гарне місце. І от поки в нас час до цього музею був, е, ми посиділи, помалювали трошки.
Це вже в музеї я трошки замалювала картини. Так, ну, дуже злегка. І тільки дві. Е, якось в мене не вийшло більше помалювати. Е, ні. На наступні рази я буду все ж таки брати поменше скетчбуки. З ними якось в таких умовах якось краще. До речі, потім буде скетчбук, який я брала з собою літом е- у Львів на здачу екзаменів. І там я теж ходила в музей, і теж будуть малюночки. Але там буде трошечки краща ситуація. Да, да, це тема на мистецтво книги, на авторську книгу. І це один з моїх варіантів був, це вже он двадцять четверте вересня в нас. А, так як ми прийшли до висновку, на той момент ми прийшли до висновку, що можна зробити якусь простеньку дитячу е- історію. Ну і я зробила. Ну, да, я розумію, це дуже максимально просте, але все ж таки. Просто вилуплення черепашки, вона йде в воду. І тут, ну, тут жахливо, звичайно, але в майбутньому зробити це прям дуже гарно, як показати гарний підводний світ. Звичайно, ми це не взяли. Другий варіант – це вже трошки більше взаємодії, теж вилуплення черепашки, але вже з дівчинкою, яка це побачила, яка взяла, понесла її до води, вона собі спокійно поплила, і от вона радісна. Ніби теж норм, але ніхіра не норм. І пішло далі. Ех, і тут ми дійшли до теми рівні, різні рівні. Боже, це так, е, жорстокість була. Потім е, перейшли до добрий вчинок. Потім перейшли до... Так, тут теж був добрий вчинок, але просто інша ситуація. Потім ми дійшли до просто якоїсь дитячої версії е- спокійної, наївної історії. Е- потім ми дійшли до рівні різні. От ми сьогодні просто згадали, яка це вже тема, і я і, і викладач такий, це вже третя тема. Я така, ні, почекайте. <laughs> Це вже далеко не третя тема. Тож, четверта тема – різні рівні. Тут був задум, що якимось чином яйця е, черепашки, орла чи там сокола е, і змії опиняються разом. І так як Ну, я знаю за черепашок. Е, е, їх буквально кидають, е, їх ніхто ніяк не піклується за ними. Е, орлине впало, е, змія, не знаю, ну, нехай там якось кинула, чи, чи закопала і забула. Ну, вибачте, як змії виховують своїх дітей, я не знаю. Тому тут був задум, що вони опиняються троє разом, вилуплюються і бачать, що вони такі всі різні, але через те, що вони тільки новонароджені, в них немає оцього «треба вбивати, треба бити, ми вороги». В них такого немає, як і в людських дітях, як і в будь-яких дітях. І це, да. <laughs> Тому що інстинкти, природа, але ви бачили відео, де щенята і малесенькі котенятка е- взаємодіють між собою. От прям маленькі, і те, і те. Вони ніхера не починають гристись. Да, їм трошки страшно, вони можуть посичати один на одного, звичайно. Але вони, в принципі, і між собою так роблять, типа собаки до собак, коти до котів. Тому що вони буквально недавно народилися, і вони не розуміють, хто вони, хто всі інші, тому це природньо. Але в більшості немає оцього сразу нападать, сразу з'їдай, сразу цей. А, і отут в мене спочатку був посил якраз оцей, що оця вся жорстокість, оця вся ненависть, вона виховується. З дитинства навіть діти, більшість дітей, вона спочатку ніяк не агресує до умовно азіатів темношкірих, до якихось дітей з обмеженими можливостями, як там правильніше його, коректніше говорить, і тому подібне. Тільки після того, як батьки їм починають казати, або навіть не прям їм, а десь збоку, і вони це чують, що ой, подивіться, воно таке, воно сяке, оці там, ну, інша раса, ще щось. Ну і діти це приймають і починають тоді знущатися з інших. Е, просто так нічого не буває, нічого, особливо ця злость. Всі собаки, оці, як і, як і багато, багато бояться стафи, бультер'єр, о, бійцівська собака. З якого хера вона бійцівська стала? З людського хера. Тому що людина виховала її так і сказала вбивай, а не по приколу вона така бійцівська. Да, якісь зародки є, вони ж не даремно мають такі щелепи і все таке інше. Але це для їхньої природи, так скажімо. І плюс, не забуваємо, що більшість цих порід штучно виведені.
Знову ж, людиною. Нахер нема що їй робити. І тварини тепер ці страждають. Так от, <laughs> повернемось до цього. Я хотіла показати, що якраз не дивлячись на це, вони допомагали знайти їжу, знайти прихисток, тому що якраз он пташка, коли ж вони маленькі, вони без пір'я, без нічого, і вони беззахисні. Тому вони, типу, допомагають один одному. Потім мав з'явитися умовно якийсь старший орел, який захоче когось сожрати з них. А цей вже теж підросте і такий, ні, що ти робиш, нащо? Він такий, ми взагалі тут, тут ну, воюємо, ну, не воюємо, а як то правильно сказати? Ну, просто, коротше, <laughs> не дружимо між собою. А, і він такий, а в сенсі? І він такий, ви що, дебіли, чи що, вчора народилися? А, взагалі-то ми всі троє, ну, не приятелі взагалі. І вони такі, ать, схералі. Ну, типу, я хотіла цей посил зробити, що, ну, в чому проблема нашого, нашого, оце все, що зараз твориться. Не конкретно нашу війну, тому що, <laughs> а, коротше, там, ну, типу, з точки е, логічності, що, ну, сенс воювати взагалі непонятен, але чого одні на інших, е, ну, бо з головою проблеми, долбойоби просто, що тут, блядь, думать. М, так от, я хотіла це зробити. Викладач трошечки подумав, <laughs> що це більш е, треба показати, е, що в кожного, типу, свої потребності, але все одно вони якось будуть вживатися разом. Але, ну, трошечки інші посили пішли в нас. П'ята тема. <laughs> Повернулася я до екології і вирішила взяти глобальне потепління, тому що воно все ж таки важливіше і е, небезпечніше, ніж пластик. Хоча, ну, пластик все одно треба старатися щось з ним робити. А, щоб не було таких проблем, як з потеплінням, що ми дуже пізно отямились. Хоча, хоча, як е, в книзі, як писав Макс Кідрук у книзі е, «Теорія неймовірності», і я не пам'ятаю, чи це його слова прям, чи це він сказав, що це чиясь цитата, я не пам'ятаю, вибачте. Е, що, типу, якщо е, прибрати палаючий дім, то він просто згорить чистим. Так само і тут. Е, але таке. Мені все одно подобається оця задумка, до речі, і, можливо, я колись її зроблю або е, красивіше коміксом, або знову ж анімацією. Тут була задача показати завод, показати, що він були, ну, що це місто. Ну, звичайно, це скетчі, тому воно все таке дуже абстрактне і не зразу поймеш, що де. Ніби тут щось горить, я розумію. Але це завод, мабуть, і от, типу, цей дим дуже поширюється, і Ну, умовно, умовно, він перекриває все оце небо. Через це, ну, точніше, не через дим, а через С О два, понятне діло, але я думала, що його якось класно оформить, можливо, взяти, роздрукувати оці всі статті е, і на, поверх них малювати, щоб, типу, ну, і водночас можна було почитати, наскільки нам пизда скоро буде. Е, то це і, типу, через це ще більше все нагрівається, і тут більше і більше, і, типу, все згорає. Тому що, ну, планета буквально згорить. Ну, і тут були варіанти назви, тому що назва дуже, також дуже важлива, але, ну, щось важко. Знову ж це екологія, але після розмови чап-ляп решили трішечки більше деталік показати, що от є, типу, що люди є, що, типу, є рослини, які якраз добре впливають на нас, а от є оцей гавнюк, який все засирає, он тут навіть в масках люди, типу, що через це все погано, ну і потім, типу, показати планету, і що вона горить, бо тут непонятно. То таке. Потім я вирішила, ну, записала, що почитати, що подивитися на цю тему. Цю книгу я і так, і так збиралась читати, і збираюсь до сих пір. З фільмів я знайшла «Водний світ» українською, і я колись дивилась «Післязавтра». Всі інші були тільки в оригіналі, але я така, е, це буде задовго. Я можу подивитися, але це буде задовго. І я певна, що я половину не пойму, тому що там, звичайно, будуть якісь наукові приколи. Але все пішло це в сраку, тому що був інша, була інша тема. Так, це вже п'ята тема у нас, пам'ятаємо. двадцять сьоме вересня, п'ята тема. Це я просто помалювала для себе динозавриків, скелети їхні. Хто збирає, до речі, кіндери з динозавриками? Я збираю. <laughs> Вони дуже файні, дуже класна колекція в кіндер зараз з цими динозаврами. Так, це із електрички, котра ходить в мене вдома. Не тут. Кусочок дому. Е, тканина, гарбузик просто вирішила помалювати. В принципі, в принципі, непогано. І ця навіть доволі нормально, і це. Без фону було б набагато краще, але я захотіла його вліпити. Звичайно, хотіла трошки іншим кольором, але хто мене питає? Он, скати. Е, блін, я забула оці крильця. Ну, то похуй. Е, я намалювала, ну, думала е, зробити... Ой, тут погано видно. Але в житті їх теж погано видно.
Вирішила намалювати, можливо, якусь іншу форму, бо я така, а в чому смислі? Взяв, просто прийняв. <laughs> Я така, ні, так не піде, це занадто херня якась. Треба цікавіше, краще. Але це я просто намалювала, він мені сподобався, але в мене тут була проблема з мордочкою, тому що я, точніше, не з мордочкою, бо вона ж, типу, в них внизу. <laughs> Коротше, з цими я не знайшла, як вони називаються, правильно, ріжки оці. Знаєте, обов'язково пишіть в коментарях. <laughs> То цей. І, коротше, просто не захотіла його стирати. І от цього намалювала. Він такий же, як попередній, але більш вигнутий. І а, викладач такий, а з цим ми щось робимо? Я така, та можем! Фігачим два. Він такий, фігачим два. Кажу, ще можна його так завернути, і буде як інь-ян, тільки з катом. Він такий, шикарно. Я така, боже, чел, я тебе люблю. <laughs> Е, да, і поки воно так і буде, е, десь далеко, напевно, шукати кусочок того, що в мене зараз є. Але я обов'язково потім покажу. Можливо, все ж таки зніму трошечки влогу, як я буду це все шкрябать. Шоста тема. Шоста тема на авторську книгу. Ось, значить, шість, тому що я з темою залишилася, з оформленням робимо нове. Вирішила, окей, з темою дуже все важко, дуже все погано. Залиш... Що це вже? двадцять сторінок, двадцять п'ять хвилин, двадцять шість уже. А я ще далечко до цього. Блін, навіть не знаю, чи робити третю частину, чи, чи ні. Що в мене тут є щось таке, щоб на третю. Та я думаю, да. Запишу на третю. Зараз дві хвилини допиздякаю і зроблю третю частину. Так от, е- я вирішила все ж таки взяти е- ілюстрування е- вірша, тому що там виявилось трішечки легше, трішечки. Тому що не треба оцю <laughs> зав'язку, кульмінацію, розв'язку шукати е- і створювати. І хоча у нас одначе, одночасно є купу часу, і водночас його немає. Ех. Так от, я вибрала вірш Ліни Костенко «Крила». Ех, і мене вже попросили <laughs> не міняти тему, щоб ми хоча б з нею розібрались. Але просто, ну, віршів я не так багато знаю. Тому я вибрала цей. Але зараз я згадала, що був період, коли я вчила пару сонет Шекспіра, і я така, блін, та був один класний Сонет, треба було його цей використати. Але, в принципі, похер. Що те, що те я б не довела нормально. Е, так от, це не підійшло, тому що це занадто все буквально, а треба більш глибоко і цікавіше зробити. Тому зараз я на етапі створення глибоко. В іншому скетчбуці є інша версія. Е, вона вже буде потім колись. Тож, е, а поки це дру... кінець другої частини. І, і ось трошечки буде на третю частину. Всім дякую за перегляд.